Сьогоднішній день є на досить такому складному повороті. З одного боку, ми неначе хочемо в Європу, з другої сторони, неначе хочемо е, ближче інтегруватися з, європе... з євразійським простором, про котрий ми насправді нічого на сьогоднішній день не знаємо. Е, є таке старе прислів'я: з ким поведешся, того й наберешся. Е, коли ми говоримо про інтеграцію з Європейським Союзом, е, ми знаємо про те, чого це стосується. Це стосується свободи пересування, це стосується свободи підприємницької діяльності, це стосується свободи е, вираження своїх думок, свободи асоціацій, збирання. Це стосується доступу до справедливого правосуддя, котрого на сьогоднішній день у кожному, у кожній з цих позицій у нас є проблеми. Коли ми говоримо про інтеграцію з євразійським простором, я вперше почув е, фразу про те, що там, виявляється, є певні цінності, котрі об'єднують. І у мене завжди стоїть питання, якими є цінності євразійського простору? Якщо подивитися на те все, що відбувається на східі нашого кордону, де є постійні утиски прав людини, де права підприємців не забо... абсолютно не забезпечені справедливістю насправді, де відбувається постійна, постійний тиск на вираження думки громадян. Е, я, мені видається все ж таки, що те, що, чого ми можемо отримати при інтеграції з Європейським Союзом, є набагато для нас цінніше, ніж те, що ми можемо отримати від інтеграції з євразійським простором на сьогоднішній день. І е, коли соціологи ставлять запитання, чи ви хочете інтегруватися з Європейським Союзом, чи ви за дружбу з, з Росією, насправді це є маніпулювання думками е, громадян, тому що я і за дружбу з Росією, і за європейську інтеграцію України. Ці речі один другому не, абсолютно не, не, не заваджають. На сьогоднішній день я би дуже хотів, щоб е, ті додаткові вимоги, котрі Україна, як балована Галя з одноіменного анекдоту, починає виставляти Європейському Союзу про те, що ми не підпишемо угоди про асоціацію, якщо нам не дадуть перспективи європейської інтеграції, це насправді є обдурення себе і своїх власних громадян. Я хочу, щоб мої власні, за котрим я плачу свої податки, за котрі вони існують, вели себе відповідально і захищали мої права. Мої права можуть бути захищені лише в контексті інтеграції з Є С чи з ЄврАзЕС, може бути захищені лише в процесі європейської інтеграції. Я вважаю, що Україна повинна зробити все, щоб підписати угоду про угоду про асоціацію, котра, котра буде розглядатися завтра на саміті Україна-Є С. Я вважаю, що українські власті ведуть себе абсолютно безвідповідально, виставляючи додаткові умови європейським службовцям, котрі ведуть переговори з цього боку. Я вважаю, що Україна абсолютно безвідповідально веде себе, порушуючи елементарні права доступу до справедливого судочинства політичним в'язням, котрих ми на сьогоднішній день маємо, котрих в Україні вже не було Здається, від розпаду Радянського Союзу. Я не пригадую, що в Україні були політичні в'язні. Таким чином, від нас всіх також залежить, чи будемо ми висловлювати свою позицію українським властям, котрі живуть за наші податки і котрі за наші податки повинні робити те, що ми хочемо. Ми хочемо в Європу, ми європейці.